Згадай, коли востаннє ти в комусь розчаровувалась, коли він знов тобі не написав, або коли вона відмінила зустріч в останній момент, і це завжди боляче. Чи не так? Чомусь ми малюємо образи людей в своїй голові і потім дуже розчаровуємось, коли вони не відповідають дійсності. Люди не виправдовують наші очікування, і це окей. Одного разу я почула фразу, яка змінила для мене все: дозволь собі бути собою, а іншим іншими. Інші люди не мають виправдовувати твої сподівання, вони не мають чинити так, як хочеться тобі, і ти також не маєш відповідати їхнім стандартам. І якщо хтось робить тобі боляче, то це сигнал в першу чергу для тебе. Твоя задача – це подумати, а що буде, якщо ця людина ніколи не зміниться? Чи хочеш ти бачити її в своєму житті саме з такою поведінкою? Подумай і виріши, бо там, де з'являється бажання приробити, вже зникає кохання. Підписуйся, ми ще поговоримо про це.